Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу привітати усіх з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим новим роком. І найперше та найголовніше, хочу побажати усім миру, злагоди, добра, благополуччя. Хай все негативне по максимуму залишається в році старому, а двадцять п'ятий рік, новий рік, хай нам принесе побільше радісних новин, побільше перемог, побільше хороших, приємних сюрпризів, дійсності принесе нам завершення війни, перемогу України. Хай здійснюються наші бажання, тому що за останній період багато чого, як то кажуть, війна внесла свої корективи, але потрібно далі жити, творити, реалізовувати свої плани, задуми, бажання, тому здійснення, хто що собі хоче, хто що собі думає, хай в двадцять п'ятому році будуть можливості для реалізації того всього вами задуманого. І, звичайно, світла всім побільше в році новому, благополуччя, фінансового, духовного, матеріального. Пам'ятаємо про необхідність в духовному рості та розвитку, піднімаємо наші вібрації, тому що наступний рік, двадцять п'ятий, хоч він енергетично прийде рік дерев'яної зеленої змії двадцять дев'ятого січня, але першого січня він теж є такий знаковий перехід, по крайній мірі нумерологічно вже він буде активний. Це дев'ятка дві тисячі двадцять п'ять, в сумі нам дає цифру дев'ять. І цей рік теж підсумків, підбиття результатів і взагалі досягнення результатів з попередньої боротьби, з попередньо прикладених зусиль. Тому хай ці результати будуть і для нашої України, і для кожного з нас максимально, максимально такими плодючими, результативними, хай будуть ці результати, повторюся. І хай дійсності панує взагалі в світі добро, злагода, хай закінчаться всі війни, хай людство пробуджується до того, що потрібно один одного любити, поважати, цінувати і розуміти, що ми приходимо сюди на землю передусім духовно рости та розвиватися, а не щось там ділити чи зачіплятись за світ матеріальний і так далі. Всім нам розуміння, прояснення, просвітлення, хороших, сильних нових трансформацій, нових рівнів в різних сферах життя. Знаю, що цей двадцять п'ятий рік буде особливим. До речі, хто ще не бачив про двадцять дев'ятий, двадцять п'ятий рік, перепрошую, двадцять п'ятий рік буде особливим. Хто ще не бачив, до речі, інформацію про нього, можете подивитись на Ютубі, в мене є відео, там, де я розказую дуже деталізовано взагалі про двадцять п'ятий рік. І що ще хочеться сказати? Деколи, знаєте, найкраще, найкраще це працювати і своєю працею, кажуть, не словом, а ділом показувати результат. Тому хай буде результатів побільше, позитивних, хороших, сильних. І хай вже дійсності той новий рік принесе нам омріяні перемоги і мир, злагоду, добробут, благополуччя як для нас, так і для нашої України. Щоб були звільнені території, щоб люди могли повернутися додому, щоб повертались наші воїни живими цілими з війни, і також повертались наші полонені живими цілими. Продовжуємо і далі енергетично працювати щовечора в енергопрактиках, підтримувати наших воїнів, нашу Україну, працювати над енерговідновленням, над захистом. І взагалі працювати та реалізовувати плани, задуми, бажання. Багато чого треба дійсності зробити. Так що дякуємо року старому теж за отриманий досвід. Навіть якщо і було багато не дуже хороших подій, це теж є досвід. Робимо висновки і з цим досвідом рухаємось далі, до нових вершин, до нових перемог. Хай буде так. Ну і, звісно, в такий сьогоднішній магічний передноворічний вечір хочу зробити для України рунічний прогноз. Теж мені так прийшла інформація. Витягнути п'ять рун. Можливо, хтось теж робив якісь прогнози передноворічні для України. Можете в коментарях писати, ділитись. А я витягну п'ять рун і подивимось, що нам прийдуть за підказки сьогодні, тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року для нашої України. А буде добре в нас і в Україні, то буде добре і кожного з нас. Все буде добре. Так, тягнемо п'ять рун і будемо зараз їх трактувати. Я нагадую, наголошую, що я не професійний рунолог, тому я буду підглядати в підказки. Я маю по рунах такі, якби зроблені собі нотатки.
Так, п'ять рун. Ну, можливо, ще захоче якась руна до нас прийти, але наразі ми тягнемо п'ять рун. Так, отже, перша руна. Тут можна, в принципі, вже і без підказок, але все-таки я собі їх відкрию. Свій нотатничок. Дехто каже, що він читає з телефона. Яка різниця, з чого читати? З листка, з телефона. Ну, якби, світ сучасних технологій, так? От, мені так зручніше. Отже, перша руна – це в нас руна Феху. Хто її знає, зараз я так буду її демонструвати. Не знаю, чи видно, чи не видно. Мало би бути видно, що камера сфокусує. Це в нас руна Феху. Взагалі, якщо брати дану руну, то вона вважається таким хорошим знаком та символом фінансового благополуччя. Фінансового благополуччя. Також я можу по цій руні сказати, що дай Боже для України, щоб було побільше, побільше допомоги для перемоги. Це в тому, знаєте, варіанті, коли Росія не погодиться на якісь там умови Америки, Америка розізлиться і дасть Україні максимально багато зброї. Хочеться в це вірити. От, символ багатства, благополуччя, радості, а також завершеності, наповнення і взаємовигідні відносини, стосунки, партнерства, ділові, отримання обіцяного чи отримання бажаної винагороди. Ось про що говорить нам перша руна. Так, рухаємось далі. Так, друга руна, демонструю її також. Думаю, що буде її видно. Це в нас руна Ейвас. Якщо все правильно я пам'ятаю, це, ой, це в нас руна Ейвас. Так, значить, дивимося. А хто знає добре руни, то ви, будь ласка, доповнюйте. Доповнюйте, бо я кажу, я читаю по підказках. Отже, руна Ейвас. Характеристики в нас такі. Це про захист, про витримку, про подолання перешкод і про позитивні рішення. І тут така теж якби йде фраза, що під час таких темних, важких періодів, зневіри, коли здається, що плани і замисли дуже складні для виконання, Ейвас надає сили для подолання різних труднощів і для досягнення позитивного результату. Третя руна. Третя руна – це в нас руна Соуло.
Шукаємо її. Так. Руна Соуло. Ну, наскільки я теж пам'ятаю, це є хороша руна. Руна пов'язана з сонцем, силою та успіхом. Видно? Видно. Руна Соуло. Ну, камера може дзеркалити. Вона символізує сонячне світло, могутність сонячного світла і його енергію. Також ця руна відображає надзвичайно сильну духовну силу, розквіт і прогрес. Може, не дарма сьогодні руни попросилися, щоб п'ять підказок витягнути для України. І для кожного з нас в тому числі. Сила і успіх, руна Соуло. Хай сходить сонце українське, так? Хай світить воно, хай світло долає всяку темряву і всяких ворогів. Так, наступна в нас руна. Це руна, яка називається Тейваз. Це руна Тейваз. Так. До речі, коли я робив раніше прогнози рунічні для України в тому числі, не пригадую, щоб ця руна з'являлася. Ой, як добре, щоб так і було. Це руна перемоги. Так, перемоги в боротьбі. От така якби сильна руна. Ті, хто хотів швидко здобути перемогу, були зобов'язані наносити дану руну на рукоятку свого меча. Досягнення швидко перемоги. А так і хочеться сказати, завершення війни. І в тому числі подолання труднощів. Назва руни означає Бог або володар і відповідає самому Богу Тюру. Честь, правосуддя, лідерство, керівництво правильне, правильна влада через боротьбу до справедливої перемоги, стійкості, цілеспрямованості, наполегливості, відваги, моральної сили. Здобудемо омріяний результат. І ще одна руна, до речі, вперше вона теж сьогодні з'являється, наскільки пам'ятаю, це руна Кано. Який же ж підсумок, який же ж підсумок? Руна Кано. Розкриття свідомості. Ціль. А, розкриття свідомості, принесення ясності, ціль якої розвіяти всяку пітьму. В своєму значенні ця руна символізує початок активного періоду, більшої концентрації, більш чіткого наміру, серйозності.
І концентрацію, яка так необхідна для того, щоб наші зусилля отримали результат. Про що ще руна Кано? Руна творців, митців, музикантів, всіх, хто займається творчістю або створенням чогось. Знаєте, ця руна мені якраз про створення, те, те, що я говорив в прогнозах Україною, також нової зброї, сильної, щось таке новітнє, що теж дасть змогу ворога долати і мовою сили з ним говорити. Ось про що дана руна. Також вона прискорює досягнення бажань, реалізацію бажань і досягнення цілей. Перекладається як факел, який розсіює тьму і освітлює шлях, розкриває таланти, духовний саморозвиток і також допомагає віднайти оцю точку самореалізації, балансу, відновлення і подолання труднощів. Ну, от якось так. Такі сьогодні чудові, я вважаю, підказки. Ще раз кажу, хто добре дуже розуміється в рунах, хто, можливо, є професійним рунологом, пишіть також, про що вам дані руни. А я ж вкотре усіх вітаю з прийдешнім новим роком, всіх благ нам, мирних днів, мирного неба, миру нашій Україні, миру нам внутрішнього, зовнішнього, викриття і подолання всіх ворогів внутрішніх, зовнішніх, і продовжуємо наш рух разом до перемоги. Почуємось ще сьогодні в енергопрактиці обов'язково, а далі вже почуємось в нових ефірах, прогнозуваннях в новому двадцять п'ятому році. Міцно всіх обіймаю, світла всім побільше відправляю і всього самого найкращого усім нам і нашій країні бажаю. Почуємось, бережіть себе.